До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин і закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Храмове свято у Гаях Дідковецьких, репортаж із святині, пізнавальна зустріч у бібліотеці, ярмарок у Радехові. Про ці та інші новини далі у випуску. У Гаях Дідковецьких відбулося храмове свято. Побувала на святковій божественній літургії наша знімальна група.
У православній церкві святого великомученика Димитрія у селі Гаї Дідковецькі, настоятелем якого є отець Ігор Теслюк, з нагоди престольного празника відбулася урочиста служба Божа, на яку чисельно завітали місцеві жителі, духовенство із різних громад. Церковний хор парафії у піснях чуттєво випрошував кращої долі для України, її воїнів, жителів.
Також на храмовий праздник завітав архімандрит Миколай, який розповів про непросте життя великомученика Димитрія.
І тому Церква свята вшановує пам'ять всіх мучеників, які утвердили Слово Боже, віддали своє життя за істину і правду, за воскресшого Спасителя нашого. І саме сьогодні церква святкує пам'ять одного із мучеників, святого великомученика Димитрія, який народився при кінці третього століття. Саме народився він в родині заможній.
Саме у день пам'яті святого великомученика Димитрія Мироточця парафіяни, духовенство спільно молилися до святого, до Господа Бога за здоров'я, мир, спокій, найшвидшу перемогу України у війні.
І освячуєш тих, що на Тебе надію покладають, спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за божественною Твоєю силою, не залиши наше надіємось на Тебе.
Архімандрит Миколай із приємністю звернувся до всіх присутніх.
Я сьогодні щиро дякую вам, дорогі во Христі, за вашу велику, глибоку віру, за вашу жертву, за вашу любов, любов до Спасителя нашого, а рівно ж і шану до свого Отця, настоятеля Ігоря. Отець Ігор війшов у цю ту храмину, серце радується, мов би на крилах, разом з тим хором ми прославляємо Христа. Тут так легко, тут так мило, так хочеться жити, так хочеться радості, але, на жаль, тої радості нам сьогодні бракує. І я сьогодні дякую вам всім, дорогі матері, дорогі батьки, за ваших синів, за ваших дочок, які дорогою ціною дають нам можливість тут помолитися.
Також архімандрит зі словами подяки звернувся до настоятеля цього храму, отця Ігоря Теслюка та парафіян за велику любов до нашого Спасителя. Так само з особливою подякою звернувся до матерів, які виховали справжніх патріотів своєї землі.
Нехай Господь Бог і Матінка Божа покриває вас своїм омофором, а святий великомученик Димитрій випросить у Бога для вас ласки, що ви ще довгі роки в цьому храмі сіяли то духовне зерно, любили своїх духовних дітей, як і любите, бо які сьогодні Вас зустрічають і шанують.
Так само настоятель храму в особливий спосіб сповняє своє служіння у Христовій церкві. Зі словами подяки настоятель храму отець Ігор Теслюк звернувся до архімандрита Миколая.
Я щиро дякую, отець декан, отче архімандрите, за ваші теплі слова, за вашу любов, за вашу підтримку, яку і я, і наша паства завжди відчуває від вас. Ви завжди є взірцем, ви є для нас світлом, до якого ми рівняємось, намагаємось бути так само такими гідними. Це слова не лише мої, але моєї пастви, які завжди раді вас бачити поряд із нами. Ми шануємо, цінуємо вашу працю, а ваш погляд, ваше наставне слово, яке ви даєте до нас, залишається в наших серцях.
З нагоди храмового празнику архімандрит побажав усім швидкого миру та окропив парафіян свяченою водою.
Я вам всім бажаю, і воїнам, і всім, які в радості, в скорботі, дай нам, Боже, миру, дай перемоги, поверни ту радість, що всі се вернули, і з Божою поміччю ми всі дочекали разом з вашим отцем-настоятелем і з вашими родинами на многі і благі літа.
Сьогоднішнє свято в честь великомученика Димитрія в часі війни нашого українського народу ми зустрічаємо вже не перший рік з тривогою, з тугою, бо маємо і воїнів, які з нашого села, які захищають нашу державу, нас з вами. Завдяки ми маємо можливість молитися, трудитися на славу Божу. Великомученик Димитрій, який є покровитель нашого села, ми весь час від нього отримуємо такі ласки. Він завжди допомагає, він є нашим взірцем в ревності служіння Богові і людям, непохитній вірі у Бога. Тому то ми дякуємо йому, дякуємо сьогодні нашим парафіянам, які так згуртовано прийшли до нашого храму Господнього. Ми вдячні за ту щиру, щиру молитву.
З нагоди престольного празника завершилося богослужіння миропомазанням та вшануванням святих мощей великомученика Димитрія.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Бродівській дитячій міській бібліотеці відбулася пізнавальна зустріч. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Я спочатку прочитаю віршик про котика, порозумілися, а потім Меланія ще один віршик розкаже про смачну тарілку. Всі люблять їсти. Ви їсте добре? Як ви їсте? Як ви сьогодні їли? А що сьогодні їли?
Пельмені.
Пельмені, так?
Смачно.
Знову у Бродівській дитячій бібліотеці гамірно та весело. Тут з нагоди Дня української писемності та мови працівники книгозбірні проводять цікаві зустрічі. Зокрема, на одну з таких завітали маленькі вихованці із Центру раннього розвитку «Мудрик». Присутні ознайомилися із творчістю талановитої поетеси, бродівчанки Світлани Антонишин.
Порозумілися. Віта до котика. Барсику, мяу! Доброго ранку, їй Барсик сказав. Віта здивовано. Ти розмовляєш? Барсик образився. Ніби не знаєш. Дай но ковбаски, бо я зголоднів. Так зголоднів, що ледь мишку не з'їв. Мишка із нірки. Він справді голодний. Всі коти злі, але наш благородний. Не з'їв мишку, бачите?
Приємно, що дітки з ранніх років захоплюються книгами, покращуючи свої розумові здібності.
Мама доню з дитсадка веде та про все розповідає радо.
Розповідає.
Старс навчився рикати, як лев, а папуга часто дражнить Влада, а Ліка закохалася у Сашка, а Микитака злюбив Катрусю.
Ага. А папуга? Ліка. Розлюб.
Вона сердита в нас така, ніби п'ять джмелів гудять у вусі.
І вона. Ну, а що? Ну, а що?
А що давали на обід? Та як завжди, риба, суп і гречка. Краще не питати, чи смачні. Нащо мамі зайва суперечка? Після сну сховався кіт пірат. Всі його шукали, навіть Міла.
А скажи.
А скажи но, з чого був салат та з тарілки, що не зрозуміло?
Вони зростатимуть, і там є такий віршик. Вірші підуть в перший клас, ну а ми до школи. Меланія вже наступного року піде до школи.
Я теж наступний
І ти. А хто ще піде наступного року до школи?
Я.
І ти, так? Так, рано чи пізно всі підуть до школи. Ось.
А я всі.
<laughs> Та всі колись підростуть і всі підуть до школи, так.
Трошки підростеш і теж підеш.
І тут дивіться, як багато цікавих ілюстрацій. Ця книжечка і для хлопчиків, і для дівчаток. Бачите, вони з наплічниками крокують до школи.
Малеча із захопленням слухала вірші та переглядала ілюстрації з нової збірки авторки «Тату, маму, мамо, тату», які чуттєво представила племінниця Анастасія спільно із донькою на зустрічі, яка мала назву «Клубок усміхнених приколів».
Хоч куди не знають, певно, для нових малят 100 пригод збирають.
Так, кожного дня діти мають 100 пригод, і дні швиденько-швиденько летять. От вчора був вівторок, а сьогодні вже середа, правильно? Вчора ви мали багато пригод, і сьогодні у вас дуже буде багато пригод. А які ви мали пригоди сьогодні в Мудрику? Що ви робили сьогодні? Що Мудрику робили?
Гралися.
Гралися, це теж пригоди. Кво-кво, кво-кво. І всі біжать до Нати, бо квочка має діток годувати. Михайлику цукерка, Лілі грушка, Іванкові канапку під подушку, всім іншим по шматочку сала в ліжко, а няні Любі три смачних горішки. Хоч вона тримається за серце, бо в Нати є пшениця у відерці. Кво-кво, кво-кво, і вже зерно по всій кімнаті. Ой, буде няні Любі що клювати. Так як в садочку дітки люблять робити безлад, так само Ната наробила безладу няні Любі.
Племінниця талановитої бродівчанки провела з дітлахами бесіду про цікаві вірші, поставила ряд питань, на які отримала відповіді.
Пластером.
А чим вам мажуть, як колінко здерти?
Ну, у мене є судокрем і водичка, яка не пече.
Не пече.
А мені хвою.
Так.
Це такий крем, щоб не пекла рана.
Як?
Щоб не пекла рана.
І ця зустріч була особлива для нас, тому що вона знайшла, книга Світлани Антонишин, вона знайшла, власне, того свого читача, для якого вона була і написана. Маленькі дітки із такою допитливістю слухали віршики про кота-пірата, про дівчинку Катрусю. І було видно, що діти захоплені, вони отримували також примірники цих книжечок і вдома зможуть з батьками вже продовжувати читання цієї книги. Я думаю, що Світлана Володимирівна, вона би була дуже щаслива знати про те, що її книги, які були до того написані для дорослих, а тепер ця книга, яка вже написана для діток, вона все-таки знайшла свого читача, пішла у люди. І саме за це дякуємо Бродівській міській раді, а також дякуємо Бродівській бібліотеці і всім, хто долучився до того, аби ця книга побачила світ.
Також до представлення дитячої збірки долучилися працівники бібліотеки.
Всі вірші, які розміщені у дитячій збірці, наповнені радістю, сміхом, позитивними емоціями, чим дуже зацікавили маленьких гостей.
Ви хто? Запитали цікаві малята, бо ж треба із чогось розмову почати. Я Юля, я Оля, а я Українка. І з гордістю дзвінко сказала Даринка, так? Бо хто ми всі?
Українці.
Українці. Так, ми разом скажемо. Ми українці, тому що ми живемо де?
Україні.
В Україні. Ви молодці.
На завершення дійства присутні зробили фото та переглянули чудову виставу «Колобок», яку підготували та показали працівники міської книгозбірні, які є учасниками лялькового театру «Казкова мозаїка».
Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, і від баби, і від діда у лісок. Зустрічають мене друзі лісові, ждуть мене пригоди все нові й нові.
Також працівники дитячої бібліотеки підготували книжкову вітрину «Колиска української писемності», присвячена Дню української писемності та мови, яка діятиме протягом тижня, де усі бажаючі зможуть почерпнути багато цікавої інформації про історію, міфологію, релігію слов'янських племен русів.
Немало, все двом так і сумно, тож дід один раз собі так вже й надумав.
Згадаймо, старенька, літа молодії, гулянки, забави, роки золотії, і зробимо так, як ото у людей, щоб музика й сміх, повна хата гостей.
Я пишу вірші, але, напевно, більше для дорослих. Наразі для маленьких читачів, якими є мої діти, там буквально є кілька віршиків. Однак, хто знає, можливо, якийсь час прийде і натхнення прийде для того, аби і моя збірочка якась побачить світ.
Жаль, пішов, а пісня класна, хоч не булочка із маслом.
Що ж це котиться стежками? Іду спитаюся у мами. Важко підібрати слова. Ой, це не тіло, голова. Гей, чувак, ти що таке? Лисе, голе і крихке?
Яскраві казкові герої подарували діткам та дорослим неймовірний настрій. Гості щиро подякували за пізнавальну зустріч. Наступні подібні заходи організатори планують проводити у дитячих садочках і школах міста Броди та Бродівської громади, аби нова книга Світлани Антонишин побачила ще більше своїх читачів.
Я хотіла би порадити батькам обов'язково мати в своїй дитячій бібліотеці цю книгу, тому що ця книга – це про добро, про казку та про світ дитинства. І я думаю, що кожна дитина буде Рада побачити ці прекрасні ілюстрації, почитати ці прекрасні вірші, почитати про добро та дитячу казку, якої, на жаль, через війну так бракує сьогодні в нашій країні. Тому читайте, надихайтеся і зростайте у добрі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У місті Радехів на території дошкільного навчального закладу номер 2 організували ярмарок на підтримку Збройних сил України. Докладніше у сюжеті.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Кабінет робототехніки в Красненському опорному закладі загальної середньої освіти номер 1. Інноваційне навчання для сучасних школярів. Так, у Красненському опорному закладі загальної середньої освіти номер 1 з'явився сучасний кабінет робототехніки, оснащений новітньою технікою та обладнанням для творчої і технічної роботи учнів. Його обладнали у кабінеті інформатики. Тут, окрім ноутбуків, розміщено 3D-принтер, спеціалізоване програмне забезпечення для моделювання, набір сучасної робототехніки та прилади. Цей простір дозволяє дітям не лише ознайомитися з основами програмування, а й брати участь у практичному створенні роботизованих моделей. Ознайомитися з роботою кабінету завітав селищний голова Роман Фурда і тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олена Ільницька, які високо оцінили ініціативу школи та педагогів.
Завідувач кабінету педагог Денис Підгірний відзначає великий інтерес школярів до робототехніки та програмування. Директор Красненського опорного закладу загальної середньої освіти номер 1 Ірина Чиш зазначає, що робототехніка – це не тільки цікаво, але й дає змогу доступно вивчати основи програмування, розвивати аналітичне мислення та практичні навички. Закупівля обладнання для функціонування кабінету робототехніки була здійснена за кошти селищного бюджету, що підкреслює важливість інвестицій у сучасну освіту для громадян. Створення першого кабінету робототехніки у Красненській громаді – це важливий крок для розвитку сучасної освіти, який дає учням можливість освоювати технічні навички, що стануть корисними в майбутньому, і розвивати інтерес до науки і технологій. Також у ході обговорення у школі було піднято питання необхідності оновлення комп'ютерного обладнання. На сьогоднішній день, як повідомляють педагоги, деякі ноутбуки потребують заміни. Це питання намагатимуться вирішити у наступному році. 25 жовтня працівники бібліотек Бродівської міської ради долучилися до написання радіодиктанту національної єдності. Ще однією вагомою подією для української спільноти є 85-річчя від дня народження українського етнографа, дослідника народознавства, видавця Василя Скуратівського. Пам'ятати історію нашого краю та народні традиції є важливим аспектом для майбутніх поколінь. З ініціативи членів учнівської ради 23 жовтня у Суховільській школі Бродівської громади відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Учні активно запрошували до своїх столів зі смаколиками однокласників, батьків, учителів, рекламували і пропонували виготовлений власноруч товар. За помірну ціну тут можна було придбати випічку, піцу, солодкі напої, млинці, фрукти, гриби, браслети. Зібрані кошти 8843 гривні будуть передані нашим захисникам. Дякуємо всім, хто підтримав ініціативу, долучився до ярмарки та своїм внеском поповнив скарбничку коштів для ЗСУ. Допомагати нашим воїнам і молитися за них – це найменше, що ми можемо робити, щоб наблизити нашу перемогу і подякувати тим, хто бореться за наше спокійне сьогодні і щасливе завтра. 25 жовтня семінаром та майстер-класом викладача-методиста Ігоря Ошурка для учителів трудового навчання Радехівської громади розпочала свою роботу виставка виробів декоративно-ужиткового мистецтва студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Присвячено виставку ювілейному року Тараса Шевченка. Радехівчани та гості міста мають можливість відвідати виставку і насолодитись красою виробів. Виставка триватиме до 11 листопада за адресою площа Василя Стуса, 3 у Народному домі міста Радехів. Вхід вільний.
Бродівчани завоювали срібло 32-х обласних спортивних ігор школярів Львівщини з футболу «Шкіряний м'яч». Збірна команда учнів Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2, Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 та Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3 змагалися командами Шептицького, Самбора, а в фіналі зіграли матч із Стриянами. За результатами обласних змагань юні бродівські футболісти упевнено зайняли друге місце на п'єдесталі обласних змагань. 25 жовтня на шкільному подвір'ї Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 перший заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха, начальник відділу освіти Наталія Антоненко та начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін привітали команду з перемогою та вручили подарунковий сертифікат, який посприяє у нових спортивних звершеннях. Також відзначили подяками директора Ігоря Лесика і тренера Андрія Духняка за плідну працю, підготовку юних спортовців до змагань різних рівнів та вагомий внесок у розвиток спорту Бродівської громади. Від усього Золочівського району вітаємо наших земляків Богдана Гордія та Андрія Волощака, спортсменів «Гетьман Спорт Клаб» з міста Броди із золотими медалями на чемпіонаті світу з кікбоксингу у Відні. Дякуємо за те, що гідно представляєте нашу батьківщину на міжнародній арені. Слава Україні! Героям слава!